Друзі, колеги, скажені і не дуже скажені, я вітаю вас. Я сьогодні в Лубнах на Байер Арені. І тут буде цікавий захід — День відкритих дверей. Шукав людину, яка мені може відповісти на запитання, що за новий формат, чому його ви запропонували. Ну, давай про формат цього заходу.
Я зрозумів. Всім вітання, колеги. На сьогоднішній день компанія Bayer спробувала чимало форматів днів поля від великих, дуже великих до звичайних малих тематичних, тобто безпосередньо по одній культурі. І зараз на даному етапі ми пробуємо формат відкритих дверей. Тобто протягом визначеного дня наша локація функціонує там з дев'ятої години по п'яту годину. В нас вибрані спікери на кожну з локацій, тобто це кожна технологія вирощення тієї чи іншої культури, фізіологічні особливості якісь показуємо, показуємо технологічні нові, нові підходи, показуємо лінійки гібридів від компанії під брендом Декалб, озимого ріпаку, кукурудзи. Ну і, звісно, системи захисту поряд з цим, безпосередньо на цій локації, де ми знаходимося, це Агроарена Північ, поряд з Лубнами, це досліди, повністю дослідне поле під Climate Field View. Тому чим відрізняється від, від звичайних днів поля? Безпосередньо наші партнери мають вільний доступ до поля на протязі цілого дня. Вони можуть там в зручний для них час приїхати. На кожній із точок стоять спікери, надають повні, повністю всю інформацію, яка цікавить. О, ну і, звісно, там вітальна, вітальна кава, чай присутні. І